У Луцьку розпочалася інформаційна кампанія на підтримку полонених воїнів Азову. На семи лед-екранах міста зображені бійці, які перебувають у полоні, розповів керівник комунального підприємства Олександр Ковальський.
Це почалося з звернення до Луцького міського голови матерів, дружин, родичів полонених захисників Маріуполя. Це 36-та окрема бригада морської піхоти, рекламна кампанія саме на білбордах, екранах міста. Вона сприятиме тому, що ця тема не загубиться у вирі війни.
Чим більше інформації ми розпространяємо по людях, тим більше, на мою думку, люди будуть бачити і боротись за це. За цих хлопців потрібно боротись.
Мені б хотілося, щоб, звичайно, було, адже ми маємо докладати всі зусилля, щоб максимально швидко наблизити нас до перемоги.
Всі троє почали забувати, як всі були на такому піднесенні, і зараз якраз то саме тема полонених забувається.
Однозначно, що важливо не забувати, це ж такі наші герої. Врешті-решт вони залишились живими, це якби жива легенда, то це важливо дуже.
За словами директора Луцькреклами, у грудні міськрада планує додати ще 10 білбордів із відповідними зображеннями. Окремі власники на своїх рекламних засобах паралельно ініціювали таку ж інформаційну підтримку. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.